Комісія, яка визначала найкращих номінантів, вона була складена не тільки з державних чиновників, але й з представників громадських організацій. Це теж правильно. Якби весь час влада прислуховувалась до думки громадськості, я думаю, багато проблем, які створені в суспільстві, ну, зокрема, я кажу за наші одеські проблеми за 2 роки, вони б не було, їх би не було. Як, наприклад, зараз в Одесі, що трапляється. Для мене було несподіванкою, що нашу громадську організацію «Чорноморське гайдамацьке з'єднання» було визнано найкращою волонтерською організацією міста Одеси за ці 2 роки. Діло в тому, що з моменту створення нашої організації ми собі за ціль поставили займатися суспільно корисними справами, які турбують наше суспільство, турбують нашу країну і наш народ. На жаль, за останні роки ми бачимо, що багато проблем, які ми намагаємося вирішувати і вирішуємо, наша організація разом з іншими громадськими організаціями, журналістами одеськими, яким не байдуже це все, просто одеситами, які є в складі нашої організації, вони, на жаль, створюються самою владою. Це тенденція, з одного боку, паршива, з другого боку, обнадійлива, бо все-таки будується громадянське суспільство, і ми це своїми руками робимо. А до нагороджень ми завжди ставимось, ми їх мали завжди дуже багато, наші козаки окремо, кожен, хто десь відзначався, і наша організація, маємо багато нагород. Ми за них завжди ставились стримано, спокійно і навіть з гумором. Не заради цих нагород ми це робимо, бо ми вважаємо за необхідне побудову в Україні громадянського суспільства, і, зокрема, в нашому Одесі, яке місто, яке має великі такі громадянські європейські традиції, які потрібно відроджувати. Я думаю, що оцей період блюзнірства, період ідіотизму під егідою, значить, сахалінця, він дуже швидко мине. І ми виявили за ці роки, за ці 2 роки з лишнім, виявили, хто є справжнім, а хто є несправжнім, як то кажуть, хто є вартий того, щоб називатись вільним громадянином, одеситом справжнім, а хто тільки має обгортку якусь, а всередині гнилий і трухлявий. Тому все буде добре.